А якби Михайло Грушевський був блогером? Який би статус він написав у соцмережах? Пишу нову главу історії прямо зараз, хто зі мною в незалежну Україну, репост, якщо вірите у зміни, або ваші варіанти. А хто ж він був насправді? Михайло Сергійович Грушевський – видатний український історик, громадський та політичний діяч, один із найважливіших лідерів українського національного руху початку ХХ століття. У роки революції, яка тривала з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший роки, Грушевський виконував надзвичайно важливу роль. Він став головою Центральної ради першого українського парламенту, який у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році проголосив автономію, а згодом незалежність Української Народної Республіки. Також Грушевський відомий як автор фундаментальної десятитомної історії України Русі, у якій вперше подав цілісну і аргументовану концепцію історії українського народу як окремої європейської нації. Він підкреслював безперервність розвитку українського народу від княжої доби Русі України і до сучасності, завжди наголошував на самобутності української культури, мови та традицій. Під його керівництвом була прийнята перша українська конституція двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Також в той же день він став першим президентом Української Народної Республіки. Після поразки визвольних змагань він змушений був емігрувати і згодом повернувся до радянської України, де займався науковою роботою, але був під наглядом радянської влади. Помер за загадкових обставин у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Які ж були головні ідеї Михайла Грушевського? Він підкреслював, що українці мають тисячолітню історію і окрему культуру, відмінну від росіян та поляків. Він вважав основною метою відновлення та зміцнення незалежної української держави. Михайло Грушевський виступав за демократичні принципи управління, парламентську республіку, рівність та права громадян. Підтримував ідеї соціальної підтримки, справедливого розподілу землі і майна, посилення ролі селянства. Велику увагу надавав також розвитку освіти, науки, культури і популяризації української мови. Орієнтувався на європейську культурну та політичну модель розвитку. Тож Михайло Грушевський – це людина, без якої не можна уявити української історії першої половини ХХ століття. Його роботи й досі є основою для вивчення та розуміння минулого нашого народу.